2 січня потепління прийшло. Просинається, де він сидів, невідомо. Таке от потепління. Мої вітання всіх з Новим роком. Щастя, здоров'я. От така у нас, бачите, гул на пасіці стоїть. Щоб придивитися, може хто пилок носить. <laughs> Не планував я їхати. Боже, не можна пройти. Ажіотаж, як у чорних камнях. Як рибалка в чорних камнях. Мерва, що робиться. Це 2 січня, боже, не можу пройти ж на голову. Ну, я тільки що був в дворі, то в дворі куча бджіл. Ну що, будемо дивитися, що це. Так, оце у нас тут маточки ті сидять, що я підсаджував, збірні відводки робив. От. Заглядати ми не будемо. Немає що там заглядати. Ну що, зимуємо без утеплення. От такі от клуби. Полоски я не встиг позабирати. Бачите, що є і плюси, ну і мінуси, бо це ж неправильна зимівля. Бачите, от таке. На заставній. Це що означає, бачите, бджілка активізувалася і переносить корм в гніздо. Це з плюсів. Обліт — це теж плюс. Мінуси те, що на цілий тиждень передають отаку, який тиждень, до 2 тижнів, мабуть, передають таку погоду. І що там буде, невідомо. Поженуть розплід чи не поженуть, утеплення в мене немає, але вон, видно, капельки вилітали. О, це сьогодні другий день. Бджола активна. Бачите, яка бджола активна. Ну, тут взагалі, боже, як облітувалися. Це кошмар, це трошки погано. Так, шестирамочники. На шестирамочник погано. Чого? Хорошо покакали, але що оці от капельки далеко не вилітали. Або прохолодно було, або вже не втерпеш. Ну, не знаю. Накакали конкретно, я вам скажу.
Так. А чого я приїхав? Не заради обльотів, а заради меду. Приїхали качати підсніжниковий мед. Шутка. От. Приїхав роздавати в нуклеуси, якщо вони ще цілі. Нуклеуси мед. Ну, трудяща комашка. Дивіться, повиносили сміття мертвих бджілок. З воскові крихти. Чистять. Чистять, як має бути. Мертві бджілки. Працюють. Якщо є і плюсик, аби тільки не погнали далі. Так, ось наші нуклеуси літають. Дочекалися, треба було раніше було привезти підкормочку, но не встигаю. Ну, карніка вона така економна, скажімо. Тут взагалі мерва робиться трошки спокійніше. Це відводки, то трошки може обкакались. Дивіться, як прибирають за собою. Повиносили, готуються, переносять корм. Ну, все як має бути. Поклав підкормочку шестирамочникам і нуклеусам. Так чого сюди так рано їхати? Ну, пів зими, так сказати, прийшло. Меду вистачає, ну могли десь під'їсти. Ну, критично такого не могло бути. Так що нема чого їхати, це заради нуклеусів тільки приїхав підкормити. Ну, все. До побачення, їхати я не мав, мав аж на водохрещу. Водохрещу. Купаємося при здоров'ї. От. Так що всім до побачення, гарних переглядів.